Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас така тема, вона може занадто глибока, але я вискажу свої такі скромні думки з цього приводу. На жаль, там я анонс, вітаю першого глядача. От я на цю тему робив анонс, але в мене а, щось там технічні якісь складнощі і не вийшло прямо по тій трансляції. От, і почав я знову. Так от, питання таке досить складне, до речі, мені досить часто його ставлять це питання, от задають люди, там, я так розумію, чоловіки, які там сумніваються, бо в яких ще дітей нема. От, і я знову ж таки висловлю свою думку з цього приводу, вона може від, відрізнятися від е, таких педагогічних чи продуманих думок. Я вам так скажу, що пунктом першим треба розуміти, що ні для чого в житті ніколи нема зручного часу, от в принципі. От завжди щось не так. Тобто, що б ви не хотіли робити, і що б ви не, ну, до чого б у вас не лежала душа, то чекати зручного часу, чи зручного моменту, чи якоїсь можливості нема ніякого сенсу. От просто нема ніякого сенсу чекати зручний час. Тому що, ну, от мені п'ятдесят три роки, я вам скажу так, що всі рази, коли я думав, що зараз незручний час, що починати, і починав все одно, тому що так складалися обставини, так у мене не було досить, можливо, на щастя, не було іншого виходу, коли там певні речі там або робити, або не робити. От, то, тобто, от мені там колись пощастило, як виявляється, коли я, будучи там тільки одружився і залишився без роботи, от, і скоро повинна була з'явитися дитина, і я тоді думав, що це, блін, ну, мабуть, найнижча точка мого життя. Але, як виявляється, що це відкрило для мене купу нових, ну, не купу нових можливостей, а можливість нового шляху, і життя пішло зовсім по-іншому, за що я вдячний тій ситуації, да, там, наприклад, зараз. Е, і повертаючись до теми, дуже часто питають, там от чоловіки, вони висловлюють свою думку, що от нема. Е, от добрий день, Іван Столяр, він досить часто є глядачем і пише: краще пізно, ніж ніколи, але краще не тягнути до пенсії. Ну, я почну трошки з іншого. І ще в мене питають, тобто таке комплексне питання, і в мене питають, що а ви вважаєте, що не треба, тобто досить часто я розказую про те, що найкращий засіб чогось в житті отримати, це почати з себе. Тобто не шукати винних там в жінках чи в комусь ще, доброї ночі, ще один глядач, а починати з себе. І там у мене питають, а що ви вважаєте, що от треба заводити родину там чи дітей тільки коли ти доб'єшся успіху?
Я вам скажу, що у мене досить специфічна точка зору на це, що, по-перше, всі речі, які досягають успіху в гарні часи, вони починаються в погані часи. Тобто, якщо починати щось в добрі часи, дочекатися цього, то, то коли, коли прийдуть погані часи, ти будеш до них не готовий. А коли ти почнеш в погані часи, не чекаючи, то коли прийдуть добрі часи, от до них ти будеш готовий. Тобто починати в гарний час чи там в простій ситуації, це не дуже продуктивно. Ну, тобто ніби продуктивно, ніби всі умови, але такі самі всі умови для всіх навкруги. От. І тому, повертаючись до теми е, трансляції, моя така думка, вона досить спірна, я згоден, що е, зручного часу немає. От взагалі нема зручного часу, тому що, знову ж таки, з мого досвіду, оглядаючись, що кожен час, який мені здавався незручним, потім от, от з сьогоднішньої точки зору він був найзручнішим, насправді, коли я щось починав. От, як є вираз, що коли найкраще садити сад? Найкраще було садити рік тому, а другий найкращий день – це сьогодні. От, так от, так само питання в тому, що е, не треба, знаєте, шукати якогось часу або ставити для себе якісь рамки, або якісь там обмеження. Тому що я знаю історії, коли одружуються там в дев'ятнадцять років і живуть щасливо все життя, і одружуються в тридцять п'ять років і живуть щасливо все життя, і одного віку живуть щасливо все життя, і з різницею віку живуть все життя, і, може, лаються всю, весь, все життя, але живуть, і в результаті там діти, родина, і щось там. І, в принципі, якщо подивитися збоку, ну да, там є специфіка, але в якій родині її нема. Так от, на мою думку, що е, тут треба знову починати з себе, і от якщо ви собі довіряєте і почуваєте, і навіть якщо це така, може, ну, не зовсім адекватна ситуація, з усіх боків вам кажуть, що ні, е, то, ви знаєте, мені здається, це моя особиста думка, що нема ніякого сенсу боятися, що буде. Треба, ви знаєте, починати. Тобто ти можеш скільки завгодно там займатися на лапах з тренером в боксі, скільки, скільки завгодно робити бій з тінню, скільки завгодно бити мішок, але поки ти не вийдеш на ринг, ти не відчуєш, що це таке. Так от і насправді в плані відносин, життя, родини і дітей, ти можеш скільки завгодно читати книжки, слухати розмови, тобі, тобі щось розказують друзі, чи там, ну, в принципі, мабуть, в якійсь мірі там треба прислухатися до батьків, але питання в тому, що ви все рівно не знайдете ідеальну жінку. Тобто та жінка, навіть яка вам в моменті здається ідеальною, через який час в неї будуть зміни, гормональні зміни, вікові, ви теж не залишитесь тією самою людиною, і будуть якісь складнощі. Тому, тому ви знаєте, тут на, на, найскладніше в цьому, що нема ніяких рецептів, тобто нема ніяких точних інструкцій, нема ніяких мануалів до життя, нема ніяких, ніяких інструкцій з експлуатації. Тобто, можна так сказати, що, скоріш за все, дуже велика ймовірність, що вам не пощастить. Тобто і у вас буде розлучення, і будуть складнощі. Тобто, ну, як це сказати, то, що складнощі будуть, це взагалі сто відсотків. Але, як ми знаємо, зараз в усьому світі там відсоток розлучень, він просто астрономічний. В Україні ж взагалі це за межею чогось. Ну, зрозуміло, що стрес, люди ну, хвилюються, нервують, один, один на одного визвіряються, знаходять щось там, якісь каналізацію своїх емоцій, там, да, якихось, от, кидаються на того, хто не ближче, от, і ти не багато на що можеш вплинути, але моя думка заключається в тому, що життя треба жити. Тобто ти не можеш чекати, чекати і не жити, знаєте. Тобто от кажуть зараз, що ну, типу, такий час, що, що там от війна чи що ще, а як воно, а як... Що ви думаєте, що колись буде легше? Ну, от закінчиться війна, якщо от вас не вб'ють, чи там на голову вам не впаде ракета. От так, вона може впасти, нас можуть кожного загризти в будь-який момент, і ми в будь-який момент можемо опинитися на фронті, в будь-який момент можемо загинути, але можемо і не загинути. Розумієте, тут питання в тому, що наші предки, вони жили в не кращих умовах, ніж ми. Але вони робили, і судячи з того, що ми з вами є, з вами є на цьому світі, вони, вони свою справу зробили. Тому, тому не треба думати, що судьба там, чи доля, особливо для вас, там, зробить такий типу момент, коли там відкроються ворота якісь, засвітиться там золоте світло, там ангели заспівають і скажуть: все, чувак, давай там одружуйся, там, от тобі дівчина, от вона сто відсотків буде така от класна, от час заводити дітей. Та так не буде ніколи. От, тобто це ризик. І це, знаєте, на цю тему можна скільки завгодно розмовляти там, чи там щось теоретизувати, але прибуток – це плата за ризик. І в цьому плані відносини, родина і діти – це ризик. Але, мабуть, можна так сказати, що я от не знаю жодної людини, яка б сказала, що от я шкодую, що в мене з'явилися діти. Ви знаєте, навіть якщо на якомусь етапі життєвому вона так каже, ця людина, то з віком вона все рівно змінить. Ну, я не беру якісь там патологічні випадки, там є такі, що дітей віддають в дитячий будинок, то інше, чи в інтернат, там, да, тобто то, то вже, знаєте, за межею. Там, я, я вважаю, що це патології, які не треба розглядати, тому що є в цілому нормальні люди, їх більшість, і треба орієнтуватися на них. Але я не знаю жодної людини, яка б от сказала, що от я шкодую, що я завів дітей, чи за, за, там, народила дитину, там, щоб, щоб там не відбувалося в житті, щоб там не було, які б не були відносини з цими дітьми, чи щось ще. Але, але ви знаєте, я от вважаю, що ви не можете побудувати щось, не почавши будувати. Тобто, якщо ви, тобто ви е, тільки, ну, от, можливо, знаєте, питання зараз складне, чи варто офіційно одружуватися, оце інше питання. Я не бачу особливих плюсів в цьому, але жінки на це зараз дивляться більш так, так би мовити, спокійно, особливо ті, що, наприклад, вже були одружені. От, і в цьому плані тут, якщо ви до, до одруження, там у вас все склалося успішно, там в матеріальному плані, то, в принципі, для вас, наприклад, і шлюб не є якоюсь загрозою, тому що все рівно при розлученні все ділиться. Ну, тобто все, що нажито до шлюбу, то воно залишається у... От, додалися глядачі, вітаються, доброго дня, то воно все одно залишається у вас. Тому тут, знову ж таки, чим більше ви встигнете і не треба чекати, от, тим, тим краще, тим, тим легше вам буде і прийняти якесь рішення. І, ну, тобто, якщо ви зустріли жінку чи дівчину, з якою вам хочеться завести дитину, от можна заводити прямо зараз, тому що є різні історії. Є історії, коли люди зустрічаються декілька років, потім одружуються, потім заводять дитину, потім розлучаються. А є такі, які там зустрічалися три місяці, там, а потім там не одружилися, а з'явилася дитина, а з'явилася дитина, чи зрозуміло, що буде дитина, ну, по зальоту, так би мовити. І одружилися, і живуть там. Так, вітаю, звук репетиція. Я знаю, це проблема така, тому що пульт і пульт коштує гроші, і у мене це поки що єдина технічна можливість, це з цими наушниками, от, вести стріми, і я сподіваюся, що якось так ми вже зиму пережили, може десь влітку трошки зароблю, да, от, та куплю вже пульт, і там, ну, мікрофон я вже купив, але шнурів до нього ще нема, нема пульту, який там це все діло підводить. Тому, в принципі, якби, звичайно, там трошки більше було глядачів і підписників, то, то звичайно, би монетизація на YouTube була б більше, тому що в мене канал маленький і спонсорів нема, і люди не донатять. Ну, от, якби, ну, в цьому плані було б легше. Тому, ну, те, що є, то є, я не скаржуся, я роблю те, що можу з тим, що в мене не є. От, тому питання в тому, що, ви знаєте, іноді для того, щоб чогось досягти, треба зробити стрибок віри, знаєте, тобто ти не дізнаєшся, долетиш ти чи ні, поки не стрибнеш. І все це навкруги цього, як би воно не було страшно, все рівно з кожним роком це не стає легше, жінки не стають молодшими, здоров'я в них не стає краще, в нас теж не стає з роками краще, і там вже виникають інші проблеми, і вона не може завагітніти, невідомо, чи буде там природня можливість, умовно кажучи, сперму достатньо, достатньо активна, щоб за, ну, запліднити, да, жінку. Тому, тому, на мою думку, якщо от ви зустріли, скільки б там, да, бо, звичайно, є якісь екстремальні питання, є якісь екстремальні моменти, є якісь запомро-, запаморочення, але в цілому ми там відчуваємо, тим більше, як показує практика, що, судячи з рейтингу розлучень, то навіть ті, хто добре думає, то ті, хто добре зважує все, все рівно розлучаються. Тому тут ніяких гарантій немає. І ми поступово переходимо до такої теми, а як же знайти і зустріти жінку, яка, ну, може бути там дружиною, матір'ю там, і так далі. Тому що от мені пишуть часто, та їх нема нормальних, там вони всі курять, п'ють, там лаються матом і так далі. Ну, матом лаятися, сьогодні ти лаєшся, завтра ти не лаєшся, це залежить дуже часто від е, умов твого життя, і якщо ви, наприклад, е, подасте приклад, то матюкатися хтось може стати і менше, тому тут таке діло. Так от, як знайти? Питання в тому, що шукати не треба, тому що ви, якщо ви, тобто не треба шукати в тому житті, в якому ви є. Якщо у вас нема в цьому житті зараз таких жінок навкруги, то не треба їх шукати, тому що питання в тому, як ви живете і хто ви такий. От, тому що якщо ти там, умовно кажучи, от як я пам'ятаю, я жив на Борщагівці, це такий район, масив в Києві, де досить специфічна публіка, ну, в Києві це район досить відомий, не в найкращому сенсі. Ну, я вам так чесно скажу, що навкруги було, ну, дуже багато шмар, називаючи речі своїми іменами. От, але коли я вступив до університету, наприклад, на філологічний факультет, то дівчат, з якими було цікаво поспілкуватися, які були з нормальних родин, які, які там щось читали, про щось можна з ними поговорити, вони були виховані. От їх, їх було буквально там багато. Тобто шмар вже не було таких явних, а якщо вони були, то вони були в дуже сильній меншості. Да, там. Тому питання в тому, яким життям ви живете. Знову я повертаюся до цього тези Валерія Лобановського, великого тренера покійного, що кожен грає так, як йому дозволяє суперник. Тобто, тобто те, який ви, визначає, яке життя навкруги вас, яке життя ви живете. Яке життя ви живете, це і, ну, от у вас є свій певний, так би мовити, пул або вибірка жінок навкруги. Да? І починати треба, ну, тобто, якщо ви, наприклад, ходите в генделик кожен день, там, да, через, чи по вихідних там ходите в якісь там, не знаю, заклади, де такі досить специфічні, то, ну, а кого ви там очікуєте зустріти?
Ну, тобто, або якщо навіть у вас є гроші, ви їдете в Емірати, а кого ви очікуєте зустріти в Еміратах? От, тим більше, що зараз навіть в, в інтернеті вже з'явилося відео з цих вечірок, там просто, ну, це просто огидно, якщо називають речі своїми іменами. Ну, з іншого боку, було зрозуміло, що дівчата, які там розказують казки про те, що там їх ніхто не дрючить, і вони просто там ходять і посміхаються, за це їм купують там сумки чи щось таке, і роблять там, ну, тут, ну, це зрозуміло, що було, що це було казки, да, там. От, і питання в тому, що м, треба починати міняти своє життя. Тобто, якщо ви ходите, наприклад, в якісь заклади, де м, жінки п'ють, курять і взагалі, так би мовити, ведуть такий специфічний спосіб життя, то спробуйте ходити в спортзал, тому що, ну, там, до речі, в жінок і жопи набагато краще, ніж по цих клубах, там, і ви побачите набагато, так би мовити, і красивіших, і підтягнутих, і ті жінки, які, ну, як я кажу, що з великими сіськами можна народитися, а от жопу просто так вона не з'явиться. Тобто її треба накачати, а для того, щоб накачати жопу, це треба така от, як це сказати, цілеспрямованість, зосередженість, трудолюбіє, там, чи як воно, трудо, як воно українською мовою, до речі. От, ем, і тому вам самому, для, для вас буде краще, якщо ви почнете ходити, наприклад, в спортзал і займатися своєю фізичною формою, от, чи в якийсь біговий клуб, і, і жінки там будуть зовсім інші, які ходять туди теж займатися своєю фізичною формою, які приділяють, які привчені родинами, умовно кажучи. Працелюбність, дякую, дуже дякую. От, е, ну да, щоб жопа була, це працелюбність потрібна, це не за один день і не за один місяць. Тут це, це діло таке серйозне. Я причому не жартую, тут, тут таке. От. І, ем, і тому, якщо ви зміните своє життя і почнете ходити замість генделика в спортивний зал, причому в тому ж самому районі, ви з здивуванням побачите, що є жінки і дівчата, які зовсім інші, які там не п'ють, не курять, займаються спортом три або п'ять разів на тиждень, які їдять нормальну їжу і навіть не, не, не дуже матюкаються. Якщо вони там трошки матюкаються, то нічого це поганого в цьому нема. І знову ж таки, якщо така жінка вип'є бокал чи два вина, чи пляшку, чи дві пива, це зовсім її не робить поганою, навпаки, іноді робить цікавішою, тому що, знаєте, гарні дівчата вміють те саме, що й погані дівчата, але набагато краще, тому що вони гарні дівчата. І тому, якщо гарна дівчина вип'є пару бокалів вина, то ви там впевнитеся, що поганим дівчатам до хороших дівчат дуже далеко. От, а якщо ще дівчина працелюбна і сумлінна, то, повірте, вона буде і в усіх питаннях працелюбною і сумлінною, на відміну від тієї, що лінива там і така розхлябана. Тому, тому от міняйте своє життя і, тобто, якщо ви займає, займаєтесь там походеньками по генделиках, змініть своє життя, почніть ходити по спортивних залах і займатися. Це і для вас буде корисніше для зовнішнього вигляду, що, знову ж таки, для жінок вас зробить більш привабливим і зробить вас більш впевненим в собі, щоб там хто не казав. І навіть якщо так беручи, то навіть така організована діяльність, вона додає і працелюбності, і закартовує працелюбність, і в робочих питаннях людина потім більш сумлінна і виділяється на загальному фоні. От. Або є такі речі, наприклад, як школи танців. Це знову ж таки у мене була цікава розмова. Там от я коли був в барбері, там з барбером в барбершопі, розмовляв з барбером, ну не так давно, там я не дуже часто ходжу, у мене, бачите, зачіска не потребує такого, прям такого догляду серйозно. От, і я з ним розмовляв, і він жалівся, що от не може зустріти жінку. Я кажу, так у вас тут на районі, я от знаю, що є школа а, танців така-то там, і там є дівчата, я навіть там з ними танцював, там, і, ну, нормальні, взагалі нормальні дівчата, пристойні там, ну, не пахне від них куривом, коли з ними танцюєш, спілкуються там досить ввічливо. От, а і що? Ну, от я йому розказав, і я кажу, ну що, ходили на танці? Та ні, не ходили, причому він розказував, що і друзі так само не можуть знайти жінок. Ну, який сенс ловити рибу там, де її нема? Тобто, якщо ви збираєтесь чоловічою компанією і йдете в який-небудь більярдний клуб, то що ви сподіваєтесь там зустріти? Там нема риби. От, там нема риби, там ви її не впіймаєте. Рибу треба ловити там, де вона є. Тобто йдіть там в тренажерні зали, в танцювальні школи, і ви побачите зовсім інший контингент, ви зовсім побачите зовсім інше спілкування, і ввічливі, і приязні, і, ну, там, тобто є, є з ким поспілкуватись, навіть якого, якщо ви нікого не зустрінете. Тому, тому підводячи ітоги, підсумки сьогоднішнього, так би мовити, стріма на цю тему, не треба, якщо в вашому житті нема не п'ю, не, так, не вживаючих алкоголь, не курячих жінок, то це означає, що не треба їх шукати там, де риб, тобто рибу не треба ловити там, де нема, треба шукати там, де, де вони є. Тобто треба йти, де збираються працелюбні, цілеспрямовані жінки, які вміють якось займати свій час, а не просто сидіти з подругами, курити і там нести якусь херню. От, це от перше. Тому такі жінки є, їх дуже багато, вони дуже багато самотніх, і ви, ну, будете здивовані, скільки їх. Да? Там, звичайно, серед них дуже багато жінок з певними психологічними нюансами, Але, ну, і серед чоловіків є чоловіки з психологічними нюансами, серед жінок є жінки з психологічними нюансами, але живучи тим життям, в якому у вас навкруги п'ючі та курячі дівчата, ви їх там не знайдете. Треба міняти своє життя. От, і так само, коли ви зустрінете таку жінку, то не треба чогось чекати, не треба, не треба вичікувати якихось окремих якихось дуже гарних умов. А якщо вам, от ви відчуваєте, у вас душа просить, от треба її слухати, вона знає. Тому що, підводячи підсумки, вже час закінчується, я сьогодні запланував до двадцяти трьох нуль, я вам скажу, що я сформулював таке, що найкращий мотиватор – це діти, тому що коли в тебе з'являються діти, ти вже не можеш взяти просто там один шматок ковбаси на три дні, там кров'янки і пів буханки хліба, і якось їсти, да, там. А дитину треба годувати, і ти не можеш їй сказати, не їж там, синку чи донечка, там, і не какай, да? А треба і памперси міняти, якщо памперсів нема, не знаю, пелюшки, мабуть, зараз вже зовсім не пруть, но памперси треба купувати, їжу треба купувати, потім вони зростають, одяг треба купувати, і у вас зразу, одра-, одразу з'являється мотивація. От ви одразу зрозумієте, не, не те, що у вас є там пару копійок на кармані і щось зробити, а ви просто розумієте, скільки грошей вам не вистачає, і це, і вам не шкода віддавати свої сили, тому що це ваші діти. Оце найкращий мотиватор – це діти, а коли ви почнете рухатися і шевелі, там, рухати свою жопою, то ви почнете заробляти гроші, а гроші – це найкращий допінг. Тому, тому, друзі, не треба чекати зручних часів, їх нам ніхто не надасть і невідомо, що буде далі, тому якщо у вас є можливість, реалізуйте її. Оце на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.